Всім привіт, з вами Сергій. Сьогодні буду проводити заміну амортизаторів в пральній машині. Є така причина, коли після прання включається режим віджиму, барабан починає в різні сторони його шатати, появляється такий вібраційний потужний звук, що кажеться, що барабан зараз має випасти. І в пральній машині для зм'якшення цього режиму є амортизатори. Пральній машині вже дуже багато років, більше 10, так що вийшли з ладу амортизатори. Зараз буду проводити заміну. Після заміни амортизаторів ще зроблю профілактику лоткову, там, де подається пральний порошок та вода. Там також все вже від накипі дирочки забилися, і туди не поступає вода, і також це вже неблагоприятно для пральної машини. І так, є такі пластмасові фіксатори з таким язичком тут і тут. Потрібно нажати цей язичок і витягуємо цю сторону. Одну сторону я вже зняв. Знімаю амортизатор. Послабив тут нижнє, бо не можу витягнути, попробую витягувати. Зверху відійшов добре. Попробую плоскогубцями. Так, виліз і другий фіксатор. Знімаємо амортизатор, дивимося, що з ним сталося. Амортизатор не тримається нічого, просто він свободно собі ходить. Купив я був вже раніше амортизатори. Отакі вони нові. На старому амортизаторі є параметри навантаження 100 ньютон.
Такі ж самі я був купив. 100 ньютон навантаження. От тут циферка. В принципі, я не знав, який тут амортизатор, але продавця спитав, до якої пральної машини, він мені зразу дав той амортизатор, який потрібно. Так що міняю. Така маркировка, як стояла, таку ставлю назад. Так, зверху фіксатор установив. Треба, щоб ще язичок. О! Язичок тут вийшов. Він вискочив на своє місце став. Тепер заміняю на нижній частині. От як ходить амортизатор. Дуже плотно. Порівняно з старим. О! Також установив вже нижню частину амортизатора. Тепер перевертаю машинку на другу сторону і буду замінювати з другої сторони. З другої сторони пральної машинки амортизатор виглядає краще, але все-таки буду міняти два у парі нові. Отут так само защолочка. О, дуже класно знялося. О, цей амортизатор хороший. Цьому амортизатору нічого нема, але все-таки буду міняти на новий. Верх знімається дуже легко, а низ трошки треба прикласти силу. Все, вийшов і низ. Дивимося, що у нас з амортизатором. Так, цей амортизатор ще в хорошому стані. От він ходить. Беру я новий амортизатор і встановлюю. 100 ньютон.
Фіксатор я установив, язичок вискочив. Тепер нижню частину замінюю. Так, друга частина внизу також дуже легенько він вставився. Все, амортизатори в пральній машині замінені. Тепер лоточки зараз я лоток подачі прального порошку та води. Я налив кипятку води і туди всипав лимонної кислоти. І опустив, я вже опустив. Так що зараз десь якусь годину воно має там побути. І коли вже воно трохи там розтане та накип, я покажу лоточок і буду збирати пральну машину.
І так помив я, підготовив
Вже лоток для подачі води та насипання прального порошку. Годину він побув у лимонній кислоті. Отакі є отвори, вони всі були у такій накипі від вапна. Це все воно відмокло. Взяв я шило, шилом ці всі отвори пробив. Все, ця частина вже чистенька від накипі. Тепер збираю лоток і буду встановлювати на машинку. Лоток має своє місце посадки. Просто направляємо і защолкуємо. Три защолки з однієї сторони, 4. І також з другої сторони. Тепер, щоб встановити лоток, тут є для подачі води такий шланг. Це одівається сюди. І потім ці трубочки надіну. Все, лоток сів на своє місце. Для фіксації лотка є такі отвори. Один отвір і другий отвір.
Все, лоток стоїть на своєму місці. Тепер потрібно поцепити патрубки. Беру плоскогубці, нажимаю такі зажими і сажаю на своє місце. Все, і цю частину просто вставляємо в лоточок. Тепер буду засипати лимонну кислоту, щоб очистити ще барабан, щоб зробити повну профілактику пральній машині і подивитися, як вона на віджим уже зараз працює. Засипаю в лоток для прального порошку та подачі води лимонну кислоту та включаю, щоб промило барабан. Включаю пральну машину, вибираю режим такий, щоб можна було вибрати 95 градусів температуру, щоб лимонна кислота хорошо розтворилася і вимило добре барабан та тен. Ставлю 800 оборотів, полоскання і включаємо запуск. Пішла подача води. Машинка вибрала режим годину 30. Барабан наповнюється водою. І так, прийшов той момент віджиму, коли барабан максимально розкручується, і виставив я 800 оборотів. Видно, що амортизатори дали результат. Машинка вже не хитає в різні сторони, тому що раніше при тих амортизаторах, що я поміняв, 400 оборотів машинка прям чуть не вилітала. Тепер зараз стоїть 800 оборотів і все працює так, як потрібно. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки, залишайте коментарі. Всім дякую.